Гурт «Брати Станіслава» презентував свою дебютну пісню «Воля» у фортечній галереї «Бастіон». «Воля» написана в перші години після розстрілу Небесної Сотні на Майдані. У ній описується усвідомлення того, що після згарища, попелу, диму, смертей зворотнього шляху вже немає. Розуміння того, що настав час скинути ярмо, навіть ціною власного життя. Усе вилилось поетичними рядками за якихось п'ятнадцять хвилин, пригадує автор слів.
Пісня, яка була написана буквально в першу, в перші години після розстрілу Небесної Сотні на Майдані, під враженням цими от написалася пісня. В принципі, ця пісня, ми її позиціонуємо як пісня вільних людей для вільних людей.
Координатор обласної організації партії «Воля» Тетяна Пришляк каже, що пісню почули ще відразу після Революції Гідності. Тоді ще у первісному вигляді без належної обробки. Але слова закарбувались дотепер. Відтак вирішили зробити пісню «Воля» гімном одноіменної партії.
Теж була дуже довга історія, як їх шукали, знайшли їх через баскетбольний клуб «Говерла», так, тому що вони обидвоє спортсмени і були учасниками цього спортивного клубу. От, вийшли на них, і потім у нас відбулася зустріч, ми з ними познайомилися, домовилися про співпрацю. І вони, до речі, були дуже задоволені, вони чули про нашу політичну силу, і вони радо відгукнулися, щоб ця пісня стала нашим гімном.
Презентація пісні пройшла у чудовій патріотичній атмосфері. Партійці «Волі» кажуть, попри сумні рядки, ця композиція налаштовує на безкомпромісну боротьбу за майбутнє України.
Я вже свою дорогу в АТО там е, відтоптав і тепер іду в політику, і ця пісня мене буде надихати на такі подвиги тут, щоб ми боролися до, за наше краще майбутнє, за нашу повну незалежність, за нашу волю, за нашу долю.
Зараз автори «Волі» та партійці «Волі» готуються відзняти відеокліп на дебютну пісню гурту. Що це буде за відеоробота, творчих планів поки не розкривають.